Все, все, давай, давай, давайте, все, всі, всі.
вісімдесят третю. Ми, ми готові. Увага! вісімдесят третю сесію оголошуємо. Ще прошу вшанувати всіх загиблих цивільних військових у війні. Наскільки я вже бачу, багато священнослужителів практикують цю річ, що в процесі хвилини мовчання зараз мовимо Отче наш і Богородицю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую, прошу сідати. Так, перед початком сесії таке невеличке оголошення. Ми передивились дні народження наших депутатів. Маємо невеличку прогалину, бо не багатьох привітали, але ми виправляємося, тому так послідовно по списку я назву, назву іменинників, а далі всіх оплесками привітаємо.
Каже, восьмого жовтня що
Нещодавно у нас Іван Володимирович святкував у вересні. Ну, прошу зразу оплески Івану Володимировичу. Ярослав Зинович трошки швидше мав, але з приємністю теж оплески. Михайло Михайлович Дитиняк святкував.
А не говорив, не говорив нікому, не говорив.
Іван Федорович Кутний, вітаємо. Іван Антонович Луць, теж вас вітаємо.
Ото таке, ото у нас вже.
Так, Солтис Андрій Іванович, вітаємо. А з Іваном Ярославовичем Савицьким самі чули, яка історія.
Всі разом?
Вітаємо наперед.
Але дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Ну, Зиновія Івановича було,
Загальна соборна Вайбері.
А, точно, я...
тому
Іван.
Так, всім дякуємо. Переходимо тоді до сесії. Прошу депутатів зареєструватися. За п'ятнадцять, ой, тобто п'ятнадцять чоловік, перепрошую.
Роман ще не підписав. Він був сам прийшов.
Я все зробив.
А там.
Де? Та та фігня. Ну, що ти починаєш?
Кнопку може любий нажимати. Так, все.
Так,
А як будуть досуги, то
Я знаю.
прошу про затвердження порядку денного.
по тому папері.
Прошу проголосувати. За п'ятнадцять. І основне питання про продовження терміну дії договору оренди землі від тринадцятого нуль дев'ятого вісімнадцятого року, номер запису та інше речове право. Питання ми вже обговорили.
Ну, на скільки років?
На той самий, на той самий.
зі збільшенням нормативного.
Так, вони там ще ціну збільшили.
Але міська рада має право перервати договір, якщо захоче, правда?
Не. Там вісімнадцять.
Чи ні?
Ні, ні, людям, людям.
Міська рада має право перервати договір з любої фірми, якщо людина не
Ага.
Перервати договір?
сплачує грошей, правда? Перервати може.
Якщо не виконують.
Трошки збільшили ще відсоток
Ні, п'ять сімсот двадцять.
Яку ти
орендної плати.
Поза двадцять тисяч.
горілку йдуть на рибалку, то в день
Поза двадцять тисяч.
Ні-ні-ні, то каже Кутний, що людям за паї.
А.
Ні,
Е, ну, там того року чотириста.
Ні, ну то наша.
У Мокрянівській сільській раді п'ять сімсот, то наші колишні ділянки.
Та вони якось то, я вже не пам'ятаю,
То, то наша земля.
Оце.
двадцять, двадцять з копійками на двадцять дві вони погодили.
Ну, не бідні. Так вона конкуренція.
Я вже в Мокрянах ліпша земля.
У нас конкуренція.
Іван, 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 сам,
Так?
сто двадцять тисяч загальне.
сам, сам, сам.
Петро Іванович намальовував землю,
І вони десь
Має
Виручка
я йому дав,
більше зауважень?
дай Боже.
десь чотири
що поможуть комусь.
До зразу.
гектари вони не
Ставлю тоді на голосування.
бо там такі.
За п'ять років може більше.
На другий рік багато договорів агрокультури закінчили.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
І там е, оцінка мала. Там оцінка, ну не оцінка, а відсоток малий.
Позачергову сесію оголошуємо закритою.
Да там культура.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.